Серед різних каналів зв'язку, радіокомпаній та інтернет-радіостанцій християнське радіо «Голос Надії» уже 22 роки працює для своїх слухачів. 1995 року невеличка команда створила першу програму, яка звучала в ефірі Державного радіо.
17 травня перша програма «Радіо Голос Надії» прозвучала на загальному всеукраїнському радіо «Промінь». Це було в 21 годині 45 хвилин. Ця програма тривала 15 хвилин і вона мала назву «Молитва», була про молитву. І були перші ведучі Іван та Лілія Косован.
Пізніше ведучі Агнеса та Іван Чернички записали цикл програм про Святого Духа, який за чисельними проханнями неодноразово лунав в ефірі. Зокрема, слухачі писали у своїх листах. Слухаючи вашу передачу по радіо, отримала велику допомогу. Я хочу з вами спілкуватися і знати набагато більше. Слухаю ваші передачі давно, вони мені по душі. Я переконався, що істинно з вами Бог. Прошу вас помолитися до Бога, щоб Він благословив мене, щоб дав добру роботу по душі. Сьогодні ж різнотематичні програми «Радіо Голос Надії» записуються у Києві, Бучі, Львові, Чернівцях, Вінниці, Миколаєві та у продакшн-студіях Харкова та Черкас.
Великою перевагою радіо «Голос Надії» є в тому, що ми мовимо на 13 FM-станціях по всій території України, де люди з звичайних приймачів чи то в автомобілях можуть слухати нас цілодобово.
Дві програми лунають у прямому ефірі. Півгодинна програма «Імпульс», що транслюється зі Львова щочетверга о 12 годині, та тригодинна ранкова програма «Wake Up», яку з понеділка по п'ятницю записують у центральній студії в Києві.
Тобі здається, що в прямому ефірі ти звучиш ось так. Доброго ранку, ми раді вас вітати! В цей чудовий ранок прокидайтеся разом з нами. Тобі здається, що ти так говориш, а насправді, коли ти дивишся себе в записі, так: доброго ранку, ми раді вас вітати. І ти думаєш, ну як це взагалі можна слухати? <laughs> І ти думаєш, так, треба щось робити, треба прокидатися.
Ранок у студіях «Голосу надії» розпочинається з молитви. Працівники радіо прагнуть постійно розвиватися, зростати та удосконалювати програми.
Я знаю, що дуже багато недоліків, але я люблю цю роботу, я люблю її як свою дитину.
Радіо для мене як та дитина, дійсно, яка колись колисалася, яку колись колисали ми всі разом, яка зараз піднімається, зростає і змужніє, і зараз вона просто вже велика доросла людина.
Кожен працівник радіо «Голос Надії» вважає свою роботу особливим благословенням і радіє, коли бачить результати своєї праці. Вікторія Глібка, Дмитро Перов, Київ. Вісті надії.